Свіжа кров покликана, щоб рятувати Реброва. Головний тренер національної збірної України Сергій Ребров вирішив повернути до лав національної команди двох хавбеків, які не викликалися до першої команди країни протягом тривалого часу. Мова про півзахисника «Динамо» Володимира Бражка, якому, здається, вдалося повернути місце у старті столичного клубу, а також про Руслана Маліновського. Наставник італійської Дженоа Патрік Вейра випускає українця на поле із перших хвилин уже у третьому поспіль матчі серії А. Про виклики цих двох гравців на жовтневий збір повідомив інсайдер Ігор Бурбас, який, щоправда, часто дає маху зі своїми прогнозами. Що ж до футболістів, то Бражко востаннє грав за національну збірну ще у листопаді 2024-го. Руслан Маліновський востаннє одягав синьо-жовту футболку у вересні минулого року. У нинішньому сезоні хавбек зіграв 5 матчів за Дженоа та встиг віддати одну результативну передачу. Нагадаю, 10 жовтня збірна України проведе виїзний поєдинок відбору на мундіаль проти Ісландії. А вже через 3 дні, 13 жовтня, у номінальному домашньому матчі спробують поквитатися за нічию проти Азербайджану.